Є імена, яких просто не стерти. Ні час, ні вогонь не страшні для них. Бо серед живих так багато мертвих, а деякі мертві живіші живих.
Марія жартує, що пише відтоді, як навчилась виводити букви. Каже, поезія допомагає їй звільнитись від емоцій. Нині її вірші увійшли до альманаху «На мольбертах днів». У Рівненській малій академії наук вже стало традицією завершувати рік випуском альманаху. Цьогоріч відбулася презентація вже восьмого видання. За словами упорядника, цей збірник особливий, і це видно навіть з його палітурки.
Випуск цей позначений передусім подіями останнього року в Україні, подіями, які змінили наше життя і, сподіваюся, на краще. І, звісно річ, юні автори, юні митці слова не могли оминути такої теми.
«На мольбертах днів» таку назву альманах отримав через свою різножанровість. Цьогоріч до збірки увійшли твори 28 письменників. Тематика їхніх робіт різноманітна.
В альманасі відображено думки наших дітей сьогодення про захист батьківщини, про захист вітчизни, і величезна кількість віршів і прози присвячена якраз цьому. Але не можна не сказати, що там немає головного. Головного – це такої любовної лірики, молоді, молодої наснаги, кохання.
Частину примірників буде відправлено в зону АТО. Автори їх підписали. Якщо потрібно буде, то надішлють ще одну партію книг. Примірники переправлять волонтери.
От фонда «Руевит» каждую неделю ездит машина, большой бус. То есть мало того, что передаем еду, одежду и так далее, то есть будем передавать еще и такие збірки.
Волонтер розповідає, що бійці скаржаться на брак інформації з мирного життя. Це підтверджує і Володимир Постельжук, котрий після відпустки повертається в зону АТО.
Скоро закінчується моя відпустка, завезу бійцям своїм. Думаю, ця книжка буде вагомим подарунком для моїх побратимів.
Світлана Лавренюк, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».